сорок три співробітники різних напрямків діяльності компанії успішно завершили навчання Kernel Growth. Програма з якісно нового розвитку кадрового резерву стартувала ще влітку дві тисячі двадцять першого року. До повномасштабного вторгнення учасники опанували дві теми. Поновили програму навесні цього року в більш інтенсивному форматі. В рамках детально продуманої навчальної програми своїми знаннями ділились професори ка ем бе ша. Співробітники опанували п'ять компетенцій для виходу на новий рівень управлінської майстерності. В останньому модулі учасники захищали проєкти з розробки ціннісної пропозиції. Сам випускний пройшов під гаслом «Сила розвитку», адже група пройшла чимало випробувань. Випускники отримали дипломи та долучилися до дискусій за участі топ-менеджменту компанії. Перший курс Kernel Growth завершено, а ми вже готуємо низку оновлень на другий сезон.